Так, усім привіт. Сьогодні відео не про роботу, а так, просто поговорити, як то кажуть, накипіло. Маю такий плуг. <clears throat> Називаю я його і так і всі свої изделия а-ля бомет. Це плуг закос під польський бомет. Я ні в якому разі не кажу, що це оригінальний польський бомет. Як мені сказав продавець, оці корпуса, ну, отвал, лемех і стойка, ну, оці корпуса вони заказують, привозять дійсно з Польщі. Це мені так продавець сказав. Оце все остальне рама. Рама вариться в нас. Тут навіть видно, не знаю, от таке, як сварка поплискала, шви не зачищені, просто так поварили, покрасили. Ну, я не скажу, що воно тонке, воно достатньо грубе, ніде нічого не ворвало. Це в мене виходить так, 19, 20, вже 21, ну вже 3 осені він от шурував. Ну, починає тут по чуть-чуть витирати піском. Я не скажу, що я так сильно гору, але за цей мій період, який він в мене є, нічого ніде не ворвало. І от, про що хотів сказати про захват. Захват плуга. Я під всіма своїми відео в інтернеті пишу, що бомет 2,25. Мені пишуть не то, що там питають, просто пишуть і стверджують, що це не 2,25, це 2,20. Об'ясніть мені, якщо я не розумію щось, я он поклав дві железяки таке паралельно польовим дошкам. Ну, паралельно поклав. І от захват другого корпуса. От рулетка вам. От лежить железяка паралельно корпусам, дві железяки. І от міряємо. І що ми маємо? 26 сантиметрів. 20. А, я ближче. 26 сантиметрів. Може десь там. Ну, на око, ну паралельно. Що там, що там поклав. Тако, якщо дивитися, паралельно. І маємо ми захват 26 сантиметрів. Ну, я рахую 25 сантиметрів. Захват першого корпуса, да, там можна гратися, не можна більше, можна менше. Це вже кожен під свій трактор, під землю, там можна настроїти, там можна менше, можна даже і більше. Ну, якщо більше він не буде докидати. І от що хотів сказати. Ну, я не знаю, я міряю так і я рахую, що цей плуг з захватом 25 сантиметрів.
Якщо я щось не розумію, виправте мене. От такі справи. Бо пишуть це під відео, пишуть, що стверджують, що це 2,25. Ну як 2,2, я стверджують, що 2,20. Як 2,20, якщо захват вон другого корпуса 26 см, я рахую 25. Як він може бути 25? Якщо я не правий, будь ласка, виправте мене в коментарях. Скажіть, як правильно мірять захват корпусів. От такі справи. Всім дякую за увагу. До побачення.